Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі кутову шліфмашину від компанії Metabo, а саме модель W E V сімнадцять сто двадцять п'ять Quick. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Швидкозатискна гайка, флянець, додаткове руків'я, захисний кожух та сама кутова шліфмашина. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність тисяча сімсот ват. Кількість обертів холостого ходу від двох тисяч восьмисот до одинадцяти тисяч обертів на хвилину. Обхват руків'я двісті шість міліметрів. Вага інструменту без кабелю дві цілих п'ять десятих кілограми. Довжина кабелю чотири метри. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa як офіційний представник компанії Metabo в Україні, складає три роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це двигун Марафон, що збільшує крутний момент на п'ятдесят відсотків та на двадцять відсотків здатність до перевантажень. Також у цих випадках нам допомагає константна електроніка, що підтримує кількість обертів при важких навантаженнях. Крім того, тут у нас встановлена механічна муфта, а отже захист від заклинювання. Для продовження терміну придатності самої кутової шліфмашини вона оснащена обмеженням пускового току, а отже плавним пуском. Крім того, редуктор даної кутової шліфмашини є можливість провертати на дев'яносто градусів, в залежності від вашої потреби. А якщо ви перенавантажите дану кутову шліфмашину, хоч це зробити і важко, вона оснащена аварійним відключенням. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту tools точка net точка ua. Вони підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Замість дякую, ставте великі пальці догори під нашим відео та підписуйтесь на наш канал. Вам подякував за перегляд та до нових зустрічей!